Вторгнення РФ в Україну підкреслило важливість безпілотних літальних апаратів у сучасних конвенціональних конфліктах. Недорогі у виробництві і прості в обслуговуванні, безпілотники є ефективним інструментом для ведення розвідки. Що ще важливіше, використання БПЛА в бою зменшує ризик для військовослужбовців. Особливим підтипом безпілотників є так звані баражуючі боєприпаси, що посіли центральне місце у конфліктах сьогодення. Це високоточна зброя, яку часто називають дронами камікадзе, яка може баражувати над визначеною зоною, шукаючи ціль для атаки або знищити ціль за попередньо внесеними координатами. Концепція дронів камікадзе з'явилася багато десятиліть тому, і з того часу ізраїльська компанія Israel Aerospace Industries була в авангарді розробників цієї зброї. Вітаємо вас на каналі VANGUARD, українському мілітарі каналі про ракетне озброєння, артилерію та зброю в цілому. Сьогодні ми поговоримо про один із найсучасніших та досконалих дронів свого класу. У цьому відео ви дізнаєтеся трохи про історію дронів камікадзе, їх експлуатацію, конструкцію та бойове застосування. Перед початком огляду просимо вас підтримати наш канал підпискою та вподобайкою. Натискайте на дзвіночок та переходьте до нашого телеграм-каналу, де ви знайдете ще більше цікавої інформації. Використання безпілотників для знищення ворожої мережі протиповітряної оборони – це те, у чому Ізраїль добре розбирається, оскільки він застосовує їх саме з цією метою з часів судного дня 73-го року. Під час конфлікту ізраїльські ВПС використовували безпілотники Firebee і Чукар, надані США, щоб відволікати, збивати з пантелику і активувати ворожі радари у той момент, коли це необхідно, так само, як це робили Сполучені Штати у В'єтнамі. Ця тактика допомогла значно зменшити втрати ізраїльських бойових літаків. Після війни ізраїльський уряд був сповнений рішучості краще захистити своїх пілотів від сирійської і єгипетської протиповітряної оборони. На цьому етапі Ізраїль став піонером у використанні дистанційно пілотованих літальних апаратів, які згодом отримали назву безпілотних літальних апаратів. Група інженерів на чолі з французьким євреєм-емігрантом єгипетського походження на ім'я Девід Харарі очолила зусилля країни з розробки безпілотників. Після війни судного дня Ізраїль почав виробляти власні прості БПЛА, більшість з яких мали таку ж конфігурацію з двома хвостовими балками, як і багато сучасних безпілотних літальних апаратів, що використовуються сьогодні в Цахалі. До 80-го року команда передала ВПС Ізраїлю 4 безпілотники «Скаут».
Наприкінці 70-х і на початку 80-х років зростаюча армада БПЛА воєнно-повітряних сил виконувала польоти над Ліваном, розвідуючи сирійські батареї протиповітряної оборони і військові об'єкти. Деякі з них були збиті системою ППО, яку Сирія розгорнула в регіоні. Але це не мало великого значення, оскільки безпілотники були розроблені для здійснення ризикованих і навіть односторонніх місій. Наступним важливим етапом для БПЛА стала ізраїльська операція Mole Cricket 19, що довела їх незамінність у сучасних конфліктах. У другій половині дня 9 червня 1982 року безпілотники заповнили повітряний простір Лівану, виконуючи роль приманки, що змусила сирійське ППО увімкнути свої радіолокаційні станції. Це дозволяло ізраїльським винищувачам запускати протирадіолокаційні ракети і завдавати ударів по радарах або ЗРК з РЛС, при цьому не наражаючи дорогоцінні борти та пілотів на критичну небезпеку. У цій високотехнологічній і новаторській операції використовувалися безпілотники «Скаут» і «Мастіф». Це був перший випадок, коли західна техніка повністю знищила радянську інтегровану мережу протиповітряної оборони, спроєктовану і оснащену за радянським зразком. Без радарів ЗРК були нефункціональними і вразливими до атак. Крім того, сирійські пілоти винищувачів, навчені за радянською доктриною, яка орієнтувалася на вказівки наземних командних пунктів та РЛС, були по суті сліпими. Вибіркове глушення ЦАГАЛом радіочастот сирійських ВПС робили їх ще більш вразливими. Ізраїльські БПЛА вели розвідку навіть над сирійськими аеродромами, щоб спостерігати, як міги піднімаються у небо. Ця інформація негайно передавалася літакам дальнього радіолокаційного виявлення, що одночасно грали роль командних пунктів, які спрямовували ізраїльські винищувачі на знищення ворожих літаків, що з'являлися у небі. Це була кривава бійня і найсучасніша технологічна бойова операція, яку побачив увесь світ. Лише за перший день операції було знищено 17 з 19 зенітно-ракетних комплексів у долині Бекаа і навколо неї, а 29 сирійських тактичних літаків було збито в небі. Уроки, винесені з цього конфлікту, також значною мірою вплинули на майбутні американські бойові повітряні операції. Але перш за все він довів неймовірну корисність безпілотників, не лише для збору розвідданих у режимі реального часу, а й для допомоги в знешкодженні інтегрованих систем протиповітряної оборони. Враховуючи цей успіх, ізраїльські виробники зброї почали розробляти зброю з ідеєю повністю ліквідувати концепцію мисливець, вбивця, ланцюжок вбивств. Іншими словами, замість того, щоб безпілотні літальні апарати провокували ворожі радари, а потім передавали своє місцезнаходження командуванню і пункту управління, які потім направляли винищувачі для ураження радарів дорогими ракетами проти радіолокаційної боротьби та іншими високоточними керованими боєприпасами, нехай безпілотник робить усе це автономно.
У іншій частині земної кулі, в рамках війни за незалежність Намібії та ряді інших конфліктів, воєнно-повітряні сили Південно-Африканської Республіки зустрілися з аналогічною проблемою – радянськими системами ППО, що перешкоджали їх роботі. Для вирішення цієї проблеми у ПАР теж вирішили використовувати БПЛА, що могли б боротися з ЗРК. В рамках цієї програми був створений БПЛА Кентрон ARD-10. Прототип протирадіолокаційного безпілотника ARD-10 від компанії Кентрон вперше був показаний на виставці DEXA 92-го року. БПЛА протестували, він виграв тендер та був готовий до серійного виробництва. Воєнно-повітряні сили ПАР обрали безпілотник Кентрон ARD-10 як основу своєї майбутньої системи протирадіолокаційної зброї. Проте контракти були скасовані, оскільки військові конфлікти зовні закінчилися, а у Південно-Африканській Республіці почався період внутрішньополітичної нестабільності. БПЛА був оснащений пасивною радіолокаційною ГСН, яка працювала в діапазоні частот 2,12 ГГц. Тактико-технічні характеристики БПЛА Кетрон RD-10. Його довжина складала 2,3 метри, при розмаху крила 2,1 метр. Маса БПЛА складала 120 кг. Швидкість складала до 600 км на годину, при дальності до 400 км. Автономність самого БПЛА складала 2,5 години. У 90-х в Ізраїлі все ж вирішили реалізувати свій задум, що з'явився в них після операції в Лівані. Доволі ймовірно, що ізраїльтяни вивчали аналогічний досвід своїх колег з ПАР, оскільки ці дві держави раніше мали доволі тісну співпрацю у військовій сфері. В результаті було створено БПЛА «Харпі». Харпі був відносно малим, з розмахом крил трохи більше 2 метрів із двигуном внутрішнього згорання потужністю 38 кінських сил. Але невеликі розміри цього маленького літаючого безпілотника компенсувалися його потужністю, адже він мав 32-кілограмову осколочно-фугасну боєголовку. На носі безпілотника знаходилась його найважливіша частина обладнання – пасивна радіолокаційна головка самонаведення, здатна виявляти і наводитись на певні радіочастоти. Ідея полягала в тому, що одна вантажівка могла перевозити і запускати десятки гарпій, які виконували роль приманки, летячи до заздалегідь визначеної зони, де вони б чекали на вмикання ворожих радарів. Якщо це станеться, гарпія полетить прямо на радар, підірвавши себе по досяганню цілі і знищивши радіолокаційну систему разом із собою. Це була геніальна і економічно ефективна система озброєнь, що мала експортний успіх. Індія, Туреччина, Китай, Чилі і Південна Корея купували ці БПЛА у великих кількостях. Тактико-технічні характеристики БПЛА «Харпі».
Його довжина складала 2,7 метрів, при розмаху крила 2,1 метр. Маса БПЛА складала 135 кг при масі бойової частини 16. Швидкість БПЛА складала 185 км на годину, при дальності 600 км. Радіус дії зв'язку складав 200 км при автономності дії у 9 годин. Наприкінці 90-х років Ізраїль почав працювати над наступником Гарпії. Це був би більший за розмірами зразок, який можна було б використовувати для ураження різних типів цілей, у тому числі радарів, ведення радіоелектронної і оптичної розвідки та атаки інших наземних цілей, скажімо, транспортних засобів чи бронетехніки. Harop – це невеликий, маневрений, відносно недорогий і абсолютно смертоносний. Насамперед, це система придушення протиповітряної оборони противника, що використовує для нейтралізації РЛС противника. Мініатюрний дрон не несе жодних боєприпасів. Йому це не потрібно, тому що він і є боєприпасом. 16-кілограмовий заряд вибухівки є частиною самого Harop, і якщо він виявить ворожий радар або іншу ціль поблизу, він починає пікірувати на неї, підриваючи при цьому себе і ціль. Harop зі складними крилами можна запускати з пускової, встановленої на вантажівці чи кораблі, або налаштовувати для запуску з повітря. У повітрі він може керуватися людиною або виконувати свою місію повністю автономно. У будь-якому випадку він може застосувати свою систему камер для відстеження і ураження рухомих цілей, або пасивну радіолокаційну головку для самостійного виявлення і ураження ворожих радіолокаційних станцій. Він навіть може бути оснащений для обох місій одночасно. Так що якщо радар вимкнеться після того, як його виявить головка самонаведення, то БПЛА зможе долетіти до місця знаходження РЛС і використати електрооптичне наведення, щоб знайти і уразити ціль. Величезна різниця між Harop і Гарпією полягає в дальності польоту та часі перебування в повітрі. Сучасний Harop має приблизно вдвічі більшу дальність польоту, ніж його простіший попередник, або близько 1000 км чи 6 годин. Окрім того, Harop може самостійно повертатися додому і приземлитися, якщо в нього закінчиться паливо. По суті, Harop має радіолокаційну сигнатуру маленького птаха і практично не має інфрачервоної сигнатури, та є відносно недорогим рішенням для виконання багатьох місій у невеликому, транспортабельному і за бажанням багаторазовому пусковому контейнері. З точки зору саме що придушення ворожої ППО, можна також уявити, що рій харопів, котрий знаходиться в районі дії ворожої ППО, просто не дасть операторам ворожим їх радарів увімкнути через загрозу знищення дорогих складових систем ППО ударами БПЛА. Таким чином, Harop виконує свою місію, навіть не знищуючись у процесі. Harop, як і його попередник, уже є успішним експортним проектом, оскільки його вже придбали Індія та Азербайджан.
Тактико-технічні характеристики БПЛА «Harop». Його довжина складає 2,5 метри, при розмахи крила 3 метри. Маса бойової частини складає 16 кг. Швидкість 185 км на годину при дальності 1000 км. Радіус дії зв'язку складає 200 км при автономності у 9 годин. Так, бойове застосування БПЛА «Harop» в Нагірному Карабасі у нас так. Добре. Ох ти, а тут зато абзаці ви понахуяли, що дай Боже, пане Миколо. Так. Вперше ці БПЛА практично застосували в Нагірному Карабасі. Тоді азербайджанські дрони «Harop» вперше потрапили на перші сторінки ЗМІ навесні 16-го року, коли Азербайджан використав їх під час зіткнень у Нагірному Карабаху. Тоді один «Harop» влучив в автобус з вірменськими військовими, при цьому 7 із них загинули. Цього ж дня було здійснено другу атаку, але ніхто не постраждав, дрон звалився на землю за кілька десятків метрів від цілі. Восени 20-го року Азербайджан розпочав великомасштабну наступальну операцію проти карабаських сепаратистів. У цих боях БПЛА «Камікадзе» активно використовувалися проти всіх типів цілей. Їм приписується знищення трьох ЗРК «Тор», кількох комплексів С-300 на території Вірменії та ряду інших цілей. У мережу викладено десятки відео, де баражуючі боєприпаси застосовуються по силах ППО, РСЗВ, артилерії, бронетехніці і навіть скупченнях піхоти. Досвід використання БПЛА «Камікадзе» в реальних бойових діях продемонстрував необхідність менших, дешевших і значно більш чисельних баражучих боєприпасів. У результаті цього компанія Israel Aerospace Industries створила два новітніх БПЛА «Камікадзе» – Міні-Харпі та Міні-Хароп. Поки що невідомі точні характеристики цих проєктів, оскільки розробка триває. Проте ми сподіваємося побачити високу мобільність, дальність та автономність нових комплексів. На даний момент відомо, що новий БПЛА Міні-Харпі матиме довжину 2,5 метри, при розмахах крила 2,9 метрів. Його маса складатиме 41 кг, при масі бойової частини 8 кг. Швидкість БПЛА становитиме 160 км на годину. Дальність польоту складатиме 100 км при автономності 2 години. Що стосується БПЛА Міні-Хароп. Невідомі точні габарити дрона, але зазначено, що він буде менший за свого попередника. Маса БПЛА становитиме 15 кг при масі бойової частини 3 кг. Швидкість більше 200 км на годину. Дальність більше 50 км. У висновку важливо зазначити, що все вказує на велике майбутнє безпілотників камікадзе, котрі стануть абсолютним стандартом, а не винятком, що дійсно захоплює або ж жахає, залежно від того, як на це подивитись, так це те, на що може бути здатний Harop, якщо велика їх кількість буде об'єднана в мережу, як цілий рій.
Працюючи разом, вони б могли б спричинити хаос в інтегрованій системі протиповітряної оборони противника та створити безліч інших проблем для будь-якого противника.